Вітаю вас, любі друзі, на уроці музичного мистецтва з теми «Там, де панує рух. Балет». Сьогодні на уроці ми дізнаємося, які види мистецтва поєднано в хореографії та основні складники балетної вистави. Мистецтво танцю має давню цікаву історію. У стародавніх греків танцювальним мистецтвом опікувалася муза Терпсіхора. Її зображували з лірою в руках. З танцю зародилася хореографія – сценічне синтетичне мистецтво, в якому взаємодіють музика, танець, пантоміма. За допомогою рухів, жестів, міміки виникає своєрідна пластична інтонація. В хореографії розрізняють такі види танців: побутові, бальні, спортивні, естрадні. Побутові танці, зокрема народні, є невід'ємною частиною життя людей. Найпопулярнішим бальним танцем упродовж кількох століть був французький менует. Його характерна ознака – урочистість, яка досягається плавною ходою, поклонами та реверансами. Зараз ви чуєте музику менуету Вольфганга Амадея Моцарта із маленької нічної серенади. Королем бальних танців справедливо називають вальс, який уже понад два століття чарує красою, граціозністю, витонченістю. За право вважатися батьківщиною вальсу претендують одночасно три країни – Франція, Австрія та Чехія. Колись вальс висміювали і навіть забороняли, але він переможно крокував і крокує країнами світу.
Музика і танець, драматичне і образотворче мистецтво поєдналися у виставі, яка отримала назву балет. Балет виник в Італії, де популярними були веселі танцювальні сценки під час карнавалів. У Франції розквітнув придворний балет – пишне і урочисте видовище, в якому брали участь навіть король і королева. Хто є авторами балету? Музику створює композитор, а сценічну постанову здійснює балетмейстер. Сюжет будують за мотивами літературного твору або пишуть спеціально. Тема балету з його виразними танцювальними рухами та граціозними позами приваблювала багатьох митців. Французький художник Едгар Дега часто зображував танцівниць на буденних репетиціях чи під час вистав. Балет складається з класичного танцю, характерного танцю і пантоміми. Класичний танець граціозний і витончений. Характерний відтворює елементи народних танців, а пантоміма увиразнює зміст.
Сольні танці в балеті називаються варіаціями. Часто головні дійові особи танцюють удвох. Їхній дует – це па-де-де. Адажіо – центральна частина балету, яку виконують головні персонажі. Крім солістів та солісток у балеті бере участь і велика група артистів та артисток. Кар-де-балет. Говорячи про те, що таке балет, не можна не згадати сучасні театральні постановки, які відрізняються від класичного балету більш сміливими костюмами і розкутими рухами. Якщо класика передбачає строгі і чіткі рухи, то модерн має більш вільну танцювальну інтерпретацію. У сучасному балеті з'явилися нові рухи, які стали пластичніше і акробатичніше. Цінителі балету по-різному реагують на новаторство в хореографії. Хтось, як і раніше, сприймає тільки класику і вважає, що цей балетний спектакль повинен йти тільки в таких місцях, як театр опери і балету. А хтось вважає, що балет, як і сучасний світ, повинен розвиватися та не стояти на одному місці. Це природно і закономірно. Можна приймати цей факт чи ні, але цього не уникнути. Сучасний балет багатогранний, багаторівневий і багато відомих танцівників із задоволенням беруть участь у нових постановках, в яких відточують свою майстерність. Що ж цікавого ми дізналися сьогодні на уроці? І, можливо, хтось із вас змінив своє ставлення до балетного мистецтва. Ми дізналися, що балет – це синтетичний вид сценічного мистецтва. Синтетичний означає той, що поєднує музику і танець.
який відіграє важливу роль у розвитку сюжету. Балет – це прекрасний вид мистецтва, але він вимагає певної витримки, терпіння і сили волі та працьовитості танцюристів. Багато творчих людей люблять балет і розбираються в його рухах. Ми також сьогодні дізналися про деякі поняття балету. Справжній балетоман не мислить життя без танцю. Деякі вважають, що балетні вистави створені тільки на любителя і не розуміють, в чому сенс цього мистецтва. Однак жодна країна світу не уявляє собі культурне життя без балету. Це той вид сценічного мистецтва, який буде жити вічно. Він буде змінюватися, з'являються нові постановки, нові талановиті балетмейстери і танцівники, нові цінителі і просто глядачі. Але його популярність ніколи не зникне, тому що танець безсмертний. Підведемо підсумки нашого уроку. В якій країні виник балет? Продовжимо речення. Сольні танці в балеті називаються. А коли дійові особи танцюють удвох, це називається. Велика група артистів у балеті має назву. Що таке адажіо? Па-де-де? Які види мистецтва поєднані в хореографії? Опишіть своїми словами. На уроці я дізнався, зрозумів, змінив своє ставлення. Хотів би більше знати про.
В цьому відеоуроці використано відео з гала-концерту зірок українського балету за участю Катерини Кухар та Олександра Стоянова. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного настрою!